Сьогодні друг наш Василь. Скажіть сьогодні щось нам добре, таке натхненне, як ви завжди вмієте це казати.
Ну що, Майдан forever. <laughs> Майдан непереможний, Майдан — це явище, непроїжджа часть, на щастя, і він стояв, стояти буде. Його мета — це не просто навіть люстрація, от як сьогодні ми тут, люди стоять за люстрацію. Люстрація — це штрих, один із штрихів. Майдан має мету створити нову, небачену досі в світі систему державної влади, прямого народовладдя. Коли народ напряму, а зараз це стає можливим, тому що правдиве слово вийшло з-під контролю владу маючих, і пряма демократія, електронна демократія, ці речі мають входити в наше життя. Має бути скасована оця виборча система, якою навчились так маніпулювати, що ну просто жах. І має бути нова виборча система по принципу не загального виборчого права, а по принципу почесного громадянського обов'язку. Громадянського обов'язку, який здобувається жертвою для громади. Наприклад, молоді люди закінчують школу і йдуть на добровільне служіння на рік чи два, в яку завгодно сферу суспільства. І від того, як вони служать, буде залежати, будуть вони тоді мати право голосу, не право голосу, а почесний обов'язок громадянина і голосу чи ні. От тоді ніхто голосів не буде продавати і ніхто їх не зможе купити. От. Ну і я скажу ще, що майбутнє за громадянськими організаціями. От тут багато нових політичних сил. Але політичні сили – це вчорашній день. Чому? Та тому, що політичні сили керуються інтересами. І рано чи пізно інтереси входять в протиріччя з сумлінням. І там, де бабло, вибачте, там і інтереси, і вони вибирають бабло. І служать олігархату, політичні сили. Громадянське суспільство, громадяни, громадянські організації, я підкреслюю, громадянські, а не громадські. Громадянські організації керуються сумлінням, людським сумлінням. І це такий камінь, на якому ми і побудуємо нашу квітучу країну. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Василь, як кажуть на нього, Василь Врадіївський. <laughs> Да.
<laughs>
Як завжди, у нас коротко і натхненно сказав нам такі от слова. Так що прислухаємося друг до друга і будемо завжди разом і завжди пильні. Завжди нам треба уваги. Це наша Небесна Сотня.
Слава Небесній Сотні.
Це наш борг. Це наш борг постійно пам'ятати ту жертву, яка була принесена за те, щоб ми мали хоча б можливість змінювати щось в нашій країні.
Так.
Ну понятно, но я в английском не.